Подивіться, яка краса. На.
Це що таке, діти?
Тримайте, тримайте. Молодці, бачите,
Давайте.
Так.
різочки.
Хіба ми були нечемними, неслухняними?
Складати одну, другу, ні? Ні?
Це нам приніс. Це, мабуть, помилково хтось, наші діти чемні, да?
Віддавати йому назад.
Ні, я чую, що не чемні.
Забери, Антипко, назад свої гілляки. Ми ч були чемними, нам вони не потрібні.
Я вам декілька ж лозиночок залишу.
Та ні, ні, у нас всі діти чемні, не потрібно нам такі.
Хай поки полежать.
Це якісь інші діти, це не наші.
Так.
Це не нам.
А ну зараз любите бешкетувати? Я дуже люблю. А в сніжки любите грати?
Так.
Так, давайте, починаємо.
От.
Так, тримай.
Ось так, яка.
А це тобі.
А я ще вам приніс величезний подарунок.
Опа!
Хочете?
Та ми тобі повіримо, що там нова пошта нам прислала разом з...
Зараз ми вже назбираємо, бо діти дуже чемні.
А в мене є новий квітник.
Давайте, давайте, швиденько, швиденько. Подивимося. Може, може там подарунки? Беріть, беріть, це подарунки.
Діти, що це за...
А що це?
Так, так. Я...
Сміття. Справжній Миколай. На такого Миколая ми чекали, правда?
Через поле, через гай йшов до діток Миколай.
Так.
Червонесенькій торбинці він приніс для вас гостинці. Тільки от поки я йшов, мені підказали, що тут живуть чемні діти. Я підійшов до групи, а тут такий галас. Хто чого ти там ховаєшся? Ану виходь.
Бо ти завжди, як приходиш, мене проганяєш, а я хочу теж побути.
А чого я його проганяю? Які діти треба протягом року робити вчинки?
Правильно, погані.
Гарні.
Швидше, швидше не барися, ну а в кого зупинилась, того усмішка з'явилась.
Настя, всі разом танцюють, як можуть. І посміхаються. Так, вставай назад.
Покотилася легенько, ручки діточкам маленьким зупинилася охоче, пострибати певно хоче.
Пострибати хоче, пострибати, як зайчики.
Стрибати хоче, всі стрибають.
Молодці.
Знов по колу покотилась, ручка знову опинилась. Хто цю сніжечку спіймав, з нею радо закружляв.
Закружляли.
Закружляй, виходь всерединку.
Давай, покружляли, покружляли навколо себе.
Покружляли, діти.
І всі кружляють.
І в іншу сторону.
Для всіх нас.
Виходь всерединку.
Виходь, Ліза, як будемо танцювати?
Танцюють.
Присідай. Не обманюйте.
Не підказуй нам неправильно.
Зламати іграшку. Допомогти другові, якщо він упав, піднятися. Смикнути кицьку за хвоста. Коли вихователь каже, що час лягати спати, лягти в ліжечко. Гарно пообідати. Наступного року будете чемними, слухняними. Будете слухати мама й тато, бабусю, дідуся, гарно їсти, вчасно лягати спати і взагалі бути зразковими. А мені час іти до інших діток. До побачення!
До побачення!
А подаруночки у мішечку.
Подарунки хочете? Точно хочете? Ну давайте подивимося. Так, стоп, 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 стоп. А ну, стоп, стоп, стоп. Дивіться. Ліза, е, Рома, Лера,
Ні, дай, отдай.
Стефанька. Так, Ілюшка. Так, Настуня.
Давайте я вас сфоткаю.
Саш?